Цього відео могло би не бути, якби, по-перше, я би отримав відповіді на свої запитання і претензії, але так як доцільної відповіді і пояснення я не дочекався, тоді я вимушений повторити це в нині форматі. По-друге, я вважаю великим злочином мовчати в умовах, коли на очах молодих революціонерів існує таке недорозуміння, яке активно експлуатує тему лівореволюційної діяльності. До вашої уваги представляється така, здавалось би, на перший погляд безвинна картинка, на якій зображена така собі антифа-гьорл-бунтарочка і набір тейків. Проблема не в тому, що анархістські меми намагаються відобразити свою цільову аудиторію, а в тому, що собою представляється цільова аудиторія і як вони її бачать. Тейк про анархофемінізм означає поєднання двох ідеологій, як анархізму та фемінізму в єдину. Типу це являє собою доцільну єдину ідеологію. Щоправда, ні фемінізм, ні анархізм не являються повноцінними ідеологіями для змін сучасного становища. Анархізм, як і фемінізм, представляє собою різного роду течії, які протирічать одна одній. Почнемо з анархізму. От візьмемо, наприклад, анархокапіталізм, де за основу береться знищення держави, але у той же час пропагується вільний ринок. Без сумніву, ми можемо сказати, що це всього-навсього ярлик, який не має нічого спільного з анархізмом, якщо, наприклад, ми візьмемо класичний анархізм. В такому випадку я наведу таку картинку. Як вже зрозуміло, анархізмів існує вдосталь, на будь-який смак, і єдине, що їх об'єднує всі ці анархізми, це абсолютна ненависть до держави як абсолютного зла. Далі фемінізм, яких теж існує вдосталь. Ці течії фемінізму не тільки протирічать одна одній, як і в випадку з анархізмом, а все, що їх об'єднує, це те, що патріархат – це абсолютне зло. Більш того, якщо в колах анархістів, можливо, і не ведеться активна боротьба за те, яка течія анархізму правильна і єдиновірна, то серед феміністок точиться боротьба за те, який фемінізм являється єдиновірним і правильним. На мою думку, той анархізм і той фемінізм може привести до змін, якщо він включає в себе марксизм. В такому випадку ми отримаємо або анархокомунізм, або марксистський фемінізм. Але якщо марксизм як наука представляє собою розв'язку, то чи не простіше позбутися ярликування? Ну нехай. Ми візьмемо до уваги, що такого роду ярликування використовується або для більш доцільного пояснення, або через нездатність пояснити, на яких позиціях взагалі перебуває індивід. Такий довгий вступ я зробив недаремно, тому що, розбираючи кожну окремо взяту тезу з цієї картинки, як вже було підмічено, ми теж будемо стикатися з тим, що вони теж мають протиріччя. От, наприклад, Antifa Girl не пропускає жодного протесту. В такому випадку мається на увазі, що Antifa Girl може відвідувати як ультраправі протести, так і усілякого роду інші. На мою цю претензію мені відповіли, що невже з контексту не зрозуміло, що вона буде відвідувати тільки істинно вірні і правильні протести. Але якщо Antifa Girl з'явиться на ультраправому протесті, він теж стає істинно вірним, лівим чи ні? Можна сказати, що така моя претензія притягнута за вуха, але чи настільки тяжко виділити ще трошки букв і дописати?
Не пропускає жодного лівого протесту. Таке зауваження важливе, хоча й ліві і праві представляють собою не менш мірі розділену абстракцію двох таборів. Все ж таки, це клеймо найбільш може хоча б характеризувати, про які самі протести йде мова, і які протести ми можемо відносити до лівих, а які до правих, але напевно, як і самій Антіфа Гьорл, так і тому, хто намалював цей образ, не так важливо, на який саме протест ця мадам ходить лицем світити. Аналогічна ситуація з політичною літературою. Інтелектуальна людина може читати все, але мою боротьбу Гітлера теж можна вважати політичною літературою. В такому випадку не буде дивним, якщо Антіфа Гьорл начитається ультраправої літератури, а так як їй в принципі не принципово на які протести ходити, то буде не дивно, що вона може і сходити на ультраправий протест. Цей момент можна було би вважати душною претензією, якби не одне але, такі ситуації – це реальність. Влаштувати забастовку в університеті, за права робітниць, обманула роботодавця, антикапіталізм, учасниця профспілки. Дійсно, послати капіталізм на три букви відомого всім статевого органу – це, напевно, дуже революційно прогресивно. Я вимушений нагадати, що капіталізм – це все ж таки прогресивна суспільно-економічна формація, яка вже давно таки себе віджила, і нам потрібно рухатися далі, до більш іншої прогресивної суспільно-економічної формації, тоді як лозунг антикапіталізм означає заперечення всього того прогресу, який досяг капіталізм. В більш особистій розмові ми дійсно можемо використовувати поняття антикапіталізму для пояснення нашої позиції, того, що так як ця суспільно-економічна формація віджила, потрібно рухатися далі, але на самій картинці навіть не вказано, куди саме рухається Антіфа Гьорл, чи не було б більш доцільно написати. Ну, наприклад, антикапіталізм, бо капіталізм як суспільно-економічна формація себе віджила, і рухаємося до наступної прогресивної суспільно-економічної формації комунізму і його початкової стадії у вигляді соціалізму. Дійсно, таке формулювання потребувало б більш букв та вдумчивості, а картинка не розрахована на науковий підхід. Обман роботодавця, як і кража товарів в магазині, не є сферою революційної класової боротьби взагалі. А якої сфери Антіфа Гьорл являється учасницею профспілки? Тому що, наприклад, поліцейських теж є профспілки, нам це теж не вказали. А якщо Антіфа Гьорл виступає тільки за права робітниць і не враховуючи права робітників, маючи на увазі чоловічу стать, в такому випадку це дискримінація, як одночасно поєднується відсутність будь-якої дискримінації і права робітниць. А до цього ще додається теза про те, що вона ображає мужланів. Мужлан – це не соціальна група і навіть не клас, це літературний образ для опису чоловіка, який має умовні грубі повадки. Проблема в тому, що мужлан – це доволі суб'єктивне поняття. Наприклад, кожен, хто дивиться це відео, може бути мужланом, якщо мені ваша поведінка здасться грубою. Як і навпаки, моя риторика може здатися вам грубою. В такому випадку я стаю мужланом. З цього виходить, що клеймо мужлана можна повісити на всіх, в тому числі й на жінку, якщо вона поводиться грубо, роблячи цей літературний образ універсальним. Ми приходимо до випадку, що Антіфа Гьорл займається тим, що ображає цих самих мужланів, тобто кожного, хто їй суб'єктивно не сподобається. Але ж ні, ніякої тут дискримінації немає, хоча ми бачимо повну дискримінацію по відношенню до людей незалежно від статі, тобто дегуманізацію людей. Чи не варто було б взагалі прибрати цю тезу? Інакше перед нами виявляється те, що Антіфа Гьорл страждає ресентиментом по відношенню до роду людського. А можливо, на думку автора цієї картинки, ображати людей і цим пишатися вважається поводом для гордості.
ЛГБТК плюс friendly. Ну по цій тезі треба одразу розуміти, що перед нами людина абсолютно прогресивно-революційних поглядів, тобто Аліс Вальдель, ультраправа політикиня із альтернативи для Німеччини. Анархістські меми наче не сидять на грантах, щоб їм потрібно було постійно відпрацьовувати повісточку цього ЛГБТК. Хоча я сам толерантно ставлюся до LGBTH, де H – це Хамас, але ж немає потреби всюди вставляти цю абревіатуру. В принципі, проти будь-якої дискримінації та толерантність більш доцільно було би вираження. А чому фанатіє тільки від Луїзи Мішель? Чому не фанатіє, наприклад, від Еми Гольдман? Але напевно зараз не на часі фанатіти від Еми Гольдман з її непопулярними нині тезами, як, наприклад, якщо часткова емансипація справді має стати повноцінною і чистою емансипацією, треба відкинути сміховинні уявлення про те, що бути любимою, бути коханкою і матір'ю рівнозначно буттю раба і підлеглої. Потрібно відкинути абсурдні уявлення про дуалізм статей або про те, що чоловік і жінка – представники двох ворогуючих таборів. Дріб'язковість розділяє, великодушність об'єднує. Давайте бути великими і великодушними, давайте за всім тривіальним не втрачати з поля зору важливого. У справжніх стосунках між чоловіком і жінкою не буде переможених і переможців, а тільки одне – весь час віддавати, щоб стати ще багатшими, могти глибше відчувати і ставати кращими. Тільки це може заповнити порожнечу, може замінити трагічне в емансипації жінки на щастя, безмежне щастя. Я, звичайно, ніякому випадку не хочу звинуватити анархістські меми в сексизмі, але мені здається деякого роду непослідовність в тому, як відбувається загравання з цією конфронтацією двох статей. Таке відчуття, що чоловік та жінка не належать до одного роду людського і не позбавляють себе гніту, якщо звільняться дві статі. І наостанок теза, яка претендує навіть на лозунг року цього: її бояться Бони. На кого це розраховано? Єдиний, хто і боїться цю антифагеру, це, можливо, вона себе в зеркалі. Можливо, таким чином автор картинки хоче вселити непереможний войовничий дух тому, хто в цій тезі побачить себе. Проте і все ж таки оцінюйте свої фізичні сили більш доцільно, інакше такі тези можуть розбитися вам об голову. Можна сказати, що чи не є дивним взагалі виділити стільки букв для розбору окремо взятої картинки, що є всього-навсього лише образом бунтарки, але я вважаю, що такі от картинки не тільки демонізують дійсних жінок-революціонерок, але й не менш мірою викривлюють дійсність. Як мені писали, що ця картинка створена для школьниць, на що я використав тезу зі самої картинки про забастовку в університеті, тобто на картинці не зображена школьниця, а дівчина, якій від 17-18 років, і це було не виправдання, а те, як сприймають подібних бунтарок, як інфантильних школьниць, у яких каша в голові. І якщо в цьому образі ви побачили себе, то і пишатися тут немає чим. Ви побачили неповноцінну ідеологічно промиту недоіндивідку, від якої ні доцільної тези не дочекайся, ні будь-якої серйозної аргументації. А саме іронічно в цій ситуації, що саме так вас бачить автор цієї картинки, що теж про багато чого каже. Тільки уявіть, я витратив стільки букв на те, щоб розібрати тільки цю картинку і показати її недоцільність. А представте, що в житті вам трапиться така людина.
А вам подібні люди трапляться, можете навіть не сумніватися, тому що анархістські меми систематично виховують стадо, яке навіть не тільки не повинно усвідомлювати, в якій реальності воно знаходиться, а ще більш того, що в цій самій реальності воно ще не змогло віднайти себе і зрозуміти.